Останній щупалець пана Путіна в Європу через нашу країну йому фактично відрізали. В нього цих щупальців було 4. Це Північний потік, це білорусько-польський маршрут, це Україна і це Турція. Але з Туреччиною там ситуація складніша, тому що там є пан Ердоган, і він насправді сам хоче керувати, куди воно як іде, і з ним треба домовлятися, і він там дуже сильній позиції. Тому наразі улюблена ігрушка пана Путіна – це впливати на європейських політиків через газ, вона фактично припинила своє існування. Тому йому дуже боляче. Але повертаємося до бояр. Російські боярі бачать, як «Газпром» втратив цей канал, і вони зараз шаленими темпами будують термінали по експорту зрідженого газу. І зараз завдання нас – це зробити так, щоб вони не змогли їх побудувати через санкції. Тоді на них так само буде здійснено великий негативний вплив.